Мене звати Марина, я зараз із сім'єю живу у Полтаві, сама родом із Житомира. Мама двох прекрасних донь і дружина свого прекрасного чоловіка. Мого чоловіка звати Микола, він військовий. Як сказав його один друг, що це, мабуть, єдиний його знайомий, який володіє усіма видами мистецтва. Микола пише вірші, Микола грає музику, Микола малює, Микола танцює, Микола співає. <laughs> То він така людина мистецтва. Творчість – це те, чим він жив, і це те, що він передав своїм донькам, і за це я йому страшенно вдячна. Микола мобілізований до війська чотирнадцятого лютого і, виконуючи бойове завдання, на жаль, зник під час першого бою. Відтоді він вважається зниклим безвісти, і ми дуже сподіваємося, що він потрапив у полон, тому що інформація, яку вдалося з'ясувати, що було на місці подій, дає нам велику надію на те, що це так і є. І досі просто шкодую, що не обійняла його востаннє. Ми стояли на пероні вокзалу. Наш експрес мав вирушати, але була ще якась одна хвилинка перед тим, як двері зачиняться і експрес поїде, а він стояв за метр від мене на пероні, і я думаю, мені треба вискочити, просто його обійняти. Але, але в експресі дівчата, раптом експрес поїде, і я не встигну. Я його тоді не обійняла, і... але я сподіваюся, що я обійму його. Я віддам цей борг.